Відбулося судове засідання у справі загибелі мого брата в автокатастрофі. В обвинуваченої сторони звідкись взявся ще один адвокат на прізвище Бекалюк, який заявив, що утримання, запобіжний захід у вигляді утримання під вартою Андрію Стефаніву вибрано ну, не те, щоб незаконно, а, скажімо так, це безпрецедентний запобіжний захід в історії українського правосуддя, і що не треба йому більше бути під вартою, що він може вже виходити на волю. Отака дивна заява пролунала, власне, і навіть не знаю, як на неї реагувати. Він сказав, що вбивство було ненавмисним, як можна назвати ненавмисним вбивство, якщо водій їде зі швидкістю 150 км на годину чи більше, він вже потенційний вбивця. От. Ну, такі от враження від сьогоднішнього судового засідання.